сорок мільйонів гривень. На таку суму з бюджету за п'ять років розраховує начальник міського відділу промисловості і підприємництва управління економіки Ігор Павлюк. А все на розроблений проект програми енергозбереження та енергоефективності міста.
У нас переплітається те, що є енергоефективний захід, тобто дає економію, він теж включений в цю програму. І на цей рік якраз практично всі заходи, ті, що подавались на цей рік, вони погоджені з виділенням коштів на ту чи іншу галузь.
Члени транспортної комісії даний проект затвердили. А ще одним питанням, яке обговорили на засіданні, стала схема санітарної очистки Рівного.
На вимогу закону України про благоустрій населених пунктів та закону України про відходи в дві тисячі чотирнадцятому році був проведений конкурс щодо визначення виконавця робіт з розроблення схеми санітарної очистки міста Рівного.
На даний проект було виділено триста дев'ять тисяч гривень. Олександр Даюк на засіданні повідомив, що програма вже готова для розгляду на сесії Рівнеради. Проте члени комісії чиновнику відмовили, мовляв, документ не був ніде оприлюднений і в електронному варіанті його просто немає. Це і викликало активне обговорення. Громадський активіст Сергій Пінчук закликав депутатів не голосувати за те, чого вони не бачили.
Проект рішення був опублікований.
Проект рішення оприлюднений у вигляді одного листочка, де написано «Затвердити схему санітарної очистки». Що затверджувати, невідомо. Цього документу ніде немає. Зразу хотів би сказати, що на інформаційний запит, коли я подав, що прошу надати для ознайомлення такий документ, все, що мені змогли надати, це отакий от рахуночок на сплату вісімсот з лишнім гривень. Тобто для того, щоб мені ознайомитися з цим документом, мені потрібно сплатити вісімсот з лишнім гривень.
Голова транспортної комісії запропонував проголосувати за те, щоб депутатам дали роз'яснення, чим саме є схема санітарної очистки міста, і звернутись в Ж К Г, щоб дану схему оприлюднили, таким чином надавши можливість для ознайомлення з цим документом громадськості. Андрій Опанасюк, Юрій Кобів, новини Рівного.